Я вважаю, що завжди треба дивитися погоду перед тим, як їхати на рибалку. Так, приїхали ми до магазину. Хух, які великі.
І так, друзі, покажу, що ми купили. І от ми їдемо на риболовлю з Яною.
І ми купили новий велик.
Риба, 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 тяни, тяни. Може бути. Вітаю, друзі, здоровенькі були.
Всім привіт!
Сьогодні ми з Яною відправляємось на наше улюблене озеро. Яна хоче спіймати на вудочку здоровенного ляща. Я з собою візьму, як завжди, фідер та спінінг, покажу, покидаю. Мені сподобалось. Можете подивитися минуле відео, я спіймав е- судака. Може, цього разу мені теж повезе. Зараз ми їдемо в рибацький магазин, бо в мене закінчилась вся прикормка. Е, треба купити прикормку. Побачимо, може, поплавця Яні оберемо якогось нового.
Побільше, мені побільше треба.
Побільше, так. Вона їй подобається побільше. Коротше, не бачу нічого.
Баба стара вже.
Ось так от. Зараз, може, познімаю щось в магазинчику. Там невеличкий магазинчик, але асортимент там просто здоровезний. Так що до зустрічі.
Так, приїхали ми до магазину. Коротше, що можу сказати? Магазин по типу як склад. Дуже багато всього. І тут є такі великі <laughs> поплавки, як я хотіла. <laughs> І ще більше, що це таке? М, яка велика. Влад каже, що раніше магазин був і по іншому адресу, тому е, видно, що вони приїжджають, тільки приїжджають. Все розкладено по полу, по долу. Коротше, будемо зараз шукати все, що нам потрібно. О-о-о.
Який тобі сподобався?
Диви, як він блистить. А, а ще дивися, це який гарний. Він такий якийсь ліловий чи що? О, Боже, який гарний. Чи мені такий не підойде?
Не бачив, нічого не будеш з ним.
Нічого не буду бачити. Бо баба вже стара. <laughs> Влад спілкується з продавцем. Нам здається, що прикормки, ту, яку хотів Влад, немає в наявності. М. Прикольно. Прикормка з Польщі. Боже, тут якась кукуруза. Так смачно виглядає, що я сама б таке з'їла.
Ну, це балдеж. Я таких маленьких рибок ще ніколи не бачила. Капець, які вони малесенькі. Ой-ой. Такі манюсінькі, капець. Ой, а це що таке? Боже, яке воно маленьке. Ой-ой, якесь пушистеньке. Довкола всі спінінги чорні, але є один білий, і я от думаю, а не потребую я собі спінінг? <laughs> Білий, такий гарний. Ой-ой. О, що я знайшла? Я вважаю, що завжди треба дивитися погоду перед тим, як їхати на рибалку. Тому, хто не знає, ми живемо у Фінляндії і все може бути. Тому шапочку з собою треба обов'язково брати. Хух, які великі. Це, мабуть, щоб ловити тунця. Такі величезні, капець. У-у-у.
Друзі, покажу, що ми купили.
Se nyt koronan jälkeen tuli sisään.
Я купив собі ось такого воблера Мінова е- від Akara Best.
Ei saa tulla sairaana kouluun.
Коштував він вісім п'ятдесят, п'ятнадцять грамів, і довжина його, не бачу скільки, сантиметрів десять, коротше. Потім я купив собі чохол на вудочку, на вудочки, точніше, бо я їжджу без нього. Чохол від Daiwa, Лагуна, один євро коштував. Потім мені продавець порекомендував якась прикормка, вона змішується разом з основною прикормкою. Сказав, що на величезного ляща саме воно. Поки я ходив, Яна вцепила прикормку, каже, це буде моя. Кажу, окей. Ну тут, тут теж на ляща. Чорного кольору прикормка. Щось там п'ять євро коштувало.
І для себе я купив теж прикормку на ляща, але вона, напевно, з карамелью чи щось таке, чи бісквіт, коротше, білого кольору. І ще ми купили грузки і поплавок Яні на вудку.
Мій поплавок. <laughs>
Ось так от, так ми закупились. Що хочу сказати, сьогодні ми з Яною вже задовбалися. Ми, ми об'їздили дуже багато часу, всюди побували, коротше, затарились на риболовлю.
Ой, так.
І ми вирішили, що поїдемо на риболовлю наступного разу, виберемо день. Для вас це буде буквально секундочка, для нас це буде декілька днів, коли у нас буде вихідний разом. Ось так от, друзі. Не перемикайтесь, побачимось.
Будемо збиратися в довгу мандрівку. <laughs>
Так. Так, ну що, друзі, як ми і казали, для вас буквально секундочка. Для нас, напевно, тиждень. І от ми їдемо на риболовлю з Яною.
І ви купили новий велик.
Так, у нас в сім'ї з'явився новий друг. Ми купили велосипед. Правда, поки що для мене, потім купимо і для Яни.
Ну, мені не сильно треба, тому нормально.
Вона не дуже часто кудись їздить, а мені на риболовлю саме те. Я поки що на старенькому цьому їду, але він скільки вже пройшов. Отак от. І так, сьогодні ми мусимо після риболовлі заїхати у той чудовий заклад повечеряти. Ян, ти хочеш?
Так! Я за!
Заїдемо, з'їмо по бургер атері якийсь, по бургер міл. Якщо сказати, по нашому бургер-меню. Отак от. Так, друзі, ми практично приїхали. Яна, оціни велосипед.
Ух! Жарішка! Коротше, що можу сказати? Який б не був велик, крутий, не крутий, педалі крутий, все рівно треба. <laughs> Вообще кльово, кльово, мені подобається.
Отак от. Це спорт. Я думав купити собі електроскутер якийсь. А потім подумав, ну що, буду просто свою жопку возити. А так завжди спорт, завжди крутиш педалі. А спорт – це здоров'я. Зараз приїжджаємо, прив'язуємо своїх велосипедів до дерев і шуруємо пішки до озера.
Обов'язковий ритуал. Треба побризгатись від комарів, бо минулого разу я приїхав. І то був треш. Обкусали повністю. Давай, тепер мене.
Дуже смачно. Ой, у мене тільки одна рука готова.
Ну, я щас тебе попирскаю.
Закривай очі. Оп, блін. Фу, вийди оттуда. Фу. <laughs>
Ну, пирскай собі руку, я потім собі ноги попирскаю.
А яку я не бризгала?
Не знаю. Дивіться, як гарно все позаростало. Папоротником цим. Чітко.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха.
Кажу, Яна, представ, що ти дитя лісу. Ходиш, вже пісні співає, злилась, злилась з природою.
Я вампір. Я жінка Едварда. Ха-ха-ха-ха. Я в сутінках.
Так, все. Прямий шлях, і ми будемо скоро біля озера. Вже читав десь в пабліках, що люди кажуть, що лисички прокльовуються. Але я поки що не бачив нічого. Ян, як побачиш гриби, кажи.
Кричать, так?
Ну так. Ну тільки не так, наче ти гадюку побачила.
Я боюсь. Ну зачем ты?
<laughs> А Яна стримається побачити гадюку.
Не надо всем рассказать, что я сыкуха.
Треба дивитись під ноги просто у лісі. Прийшли ми на наше місце. Зараз ми підемо в кінець озера, я покидаю там спінінг пару разів, <laughs> потім ми сюди повернемося.
Я хочу тут.
Я знаю, повернемося і будемо ловити лящів тут.
Мені подобається це місце, тут так кльово. Сюди можна щучкою пригати.
А поки що йдемо, поки що йдемо назад.
<laughs>
В кінець озера. А тут люди, до речі, купались колись.
Блін, мене тащать кудись, поможіть, люди.
Ми прийшли до цього водоспаду, але Яна десь там наздоганяє мене. Зараз просто кину пару разів спінінг, спіймаємо щучку. Ось такий в мене чехол новий. І підемо ловити ляща. Я почепив свого улюбленого воблера. Так, я навчиться кидати спінінг сама. Що в тебе там виходить? Ні?
Наче непогано. Не спіши, роби паузи. Риба, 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 тяни, тяни. Може бути. Або... Да. <laughs> Дивіться, друзі.
Ой-ой.
Перший, перший окунь на спінінг Яни. <laughs>
Офігеть, я не зрозуміла. Думаю, що це таке дьоргає? Диви, як воно з'їло його.
Чікс. Яна і окунь.
<laughs> Офігеть.
Вітаю.
Клас. Ти манюська.
Зараз я дістану. Ого, він за, за всі три ці.
Так я ж кажу, ти бачиш, як він його взяв? Він такий прям ам його, просто капець.
Як же його дістати, щоб врятувати?
Треба кожен окремо доставати. Ой, йому, мабуть, його вже нічого не спасе. Чого вони такі очі великі, капець.
На, відпускай свою першу рибу.
Ой, не хочеться так трогати його. А, я думаю, ти мені показуєш. А пок...
Тебе знімаю, да.
мене знімають, да?
Да, да, да.
Ой.
Відпускай.
<laughs>
Слушай, так вийшло, що Яні дуже сподобалось кидати спінінг, і вона в мене забрала спінінг. Тож я собі зробив ще одного. І ми ловимо вдвох вже. Ну поки що. Поки що у нас один окунь тільки, котрий зловила Яна. У Яни знову ще один окунь.
Може, це той самий.
Ні, це інший.
Трошки побільший. Бач?
Це прикол якийсь. На.
<laughs>
Отак от бери, диви.
Ти що, хочеш, щоб я йому пальці в рота засовувала?
Отак от. Да. На.
Ну, просто скинь його, ну нормально, я тобі довіряю. Спасибо.
Я ще нічого не спіймав, щоб ви розуміли. Так, буду замішувати зараз прикормку. Основна на ляща. І додам сюди якихось
Сухарів.
печиво написано на польській мові. Так, зараз відкрив основну масу.
Багато дуже не буду сипати. І оцю, а тут треба ножиці. А ні, можна і так відкрити.
Показуй, дай нюхати мені. <laughs> Печеньем пахне.
М.
Ммм, да як смачно. Це рибі повезло, це повезло.
Зараз додам води, все розмішаю. І будемо ловити.
Подожди. Подожди.
Все, тяни, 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 тяни.
Опа, дратоті.
Тільки не впади, у мене теж покльовка.
<laughs> Раз. Ну.
Так, я поки їм булочку.
<laughs> Ля-ля-ля.
Яна спіймала опять рибину. Але не здорову. Знімай.
Так ти ж знімаєш.
Так, і в мене покльовка.
<laughs> Влад, зніми мене.
Яна з булочкою із...
З рибою.
Та, в мене теж покльовка.
Go, go, go! Так, моя поки що чилить.
Щось маємо, але невелике. Але маємо.
Тин-тин-тин. Оті-боті.
Так, це тепер мій окунь.
Так, кожен по окуню зловив.
В тебе не окунь.
Я знаю, але у мене там були окуні ж. Так, у кого більше?
Це <laughs> тебе.
<laughs> Та ні, в тебе.
Так, продовжуємо.
Зараз булку твою з'їм. <laughs>
Так, це клює, ти бачила?
М?
В тебе клювало, бачила?
Доклювала?
Угу.
М. Що, на бок його положили? Чи що?
Типа того. Ща буде покльовка.
Кого, у мене?
Угу.
Це великий лящ?
Може бути.
Так.
Диви, диви, диви.
Доставать?
Щас, подожди.
Вообще за ці хвилини нічого не понимаю.
Да, воно веде. Доставай.
О, ті бозі.
Опа.
Одну і ту ж саму ловлю третій раз. Ой. <laughs> Ля, скільки на черв'яка з'їла.
Ага.
Ай-яй-яй. Ще повісиш чи так нам?
Та так кидай поки. Так, у мене покльовка. Чікс.
Що ж воно так сьогодні не везе?
Яка вся манюська сьогодні, капець.
Яні дуже сподобався спінінг. Вона кинула вудку і пішла катати спінінг.
Балується.
Так, в мене покльовка. Да, точно щось є.
Давай, тяни.
Щось більше, ніж завжди.
Ой! <laughs>
Ну все.
Яка велика. <laughs> Сьогодні цілий день таких ловив, тупо цілий день. Що це таке?
Хобаджа.
Я переплутався буй.
Знову така сама.
Ну що це таке? Ну скажіть мені, будь ласка, чого така якась... Така странна. Вона така странна. А що ми тут заплуталися? А, все поняв. Ой, нормально черв'яка поправ. Що це таке?
Так, Яна спіймала салаку.
А, це салака. Дивіться. Це я таку салаку спіймала. Ой. Ой, ой. А, придеться трогать.
Знімеш сама?
<laughs> Вона пригає. Так, тебе щас удушу, якщо ти будеш пригати. Ч, ч, малыш. Ну, хто там у нас такий?
О, нарешті.
О, нічого. <gasps> Ай, прямо мені в обличчя.
Підлящик.
Опа, добрий день чи добрий вечір.
Так, якщо є підлящик, значить десь підходять і лящі.
Я ж кажу, що це вечірня буде рибалка, треба на вечір чекати. Привет. Дивіться, ми хорошо пасуємо один до одного? Мені здається, ні. Мені здається, що мені пасуватиме тільки півметрова риба. Ну що, відпускаємо?
Ну да.
Поцілуєш його?
Ні-ні-ні, дякую.
Ну ладно. А мене?
Тебе так.
Бувай, малий. Підростай.
Просто замерзла.
Ось така, друзі, у нас вийшла рибалка. Ми спіймали трішки маленької рибки.
Ну ти як трішки, штук п'ятнадцять.
Ну ж тут п'ятнадцять різної малюсінької, да.
Да. П'ять салак.
п'ять салачин Яна спіймала.
<laughs> Я сьогодні зловила першу рибу на спінінг. На спінінг, ребята.
Тебе не видно.
Я в шоці. Я перший раз в житті сьогодні кидала спінінг. І мені сподобалось на спінінг кидати більше, ніж на вудочку, звичайно.
Так що. Так що у нас.
Ой-ой, Влад каже, тепер що мені тепер купляти тобі спінінг? <laughs>
У нас з'явився ще один спінінговий маньяк в сім'ї. Ми вже придивилися і рожевий спінінг.
О, да.
Скоро поїдемо купувати.
Все рожеве, мені треба, мені треба.
Так що отак от, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Ставте вподобайку. <laughs>
І пишіть коментарі. До зустрічі на нових риболовлях.
Па-па! Все.